Виконуємо номер тридцять шість із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. Завдання перше. Сума дев'ять цілих дві третіх і два. Друге. Сума сім і три цілих дві одинадцятих. Третє. Сума одна ціла одна дванадцята і одна четверта. Четверте. Сума сім цілих чотири п'ятнадцятих і одна п'ята. П'яте. Різниця дванадцять цілих одна третя і два. Шосте. Різниця чотири і одна ціла п'ять тринадцятих. Сьоме. Різниця сім цілих одна четверта і одна шістнадцята. І восьме. Різниця чотири цілих сім двадцятих і одна четверта. Приступаємо до виконання. Додамо цілі частини, перепишемо до дробову. дев'ять додати два буде одинадцять цілих дві третіх. Додамо цілі частини, буде десять цілих дві одинадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. дванадцять кратне чотирьом, тому спільний знаменник буде дванадцять, додатковий множник три. одна ціла одна дванадцята додамо три дванадцятих. Отримаємо одна ціла чотири дванадцятих. Скоротимо на чотири. чотири ділимо на чотири – один, дванадцять ділимо на чотири – три. Буде одна ціла одна третя. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ятнадцять, додатковий множник буде три. Маємо сім цілих чотири п'ятнадцятих додати три п'ятнадцятих. Отримаємо сім цілих сім п'ятнадцятих. дванадцять віднімемо два, це буде десять цілих одна третя. чотири подамо як три цілих тринадцять тринадцятих і віднімемо одна ціла п'ять тринадцятих. Отримаємо дві цілих вісім тринадцятих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістнадцять, додатковий множник чотири. Маємо сім цілих чотири шістнадцятих відняти одна шістнадцята. Отримаємо сім цілих три шістнадцятих. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять, додатковий множник п'ять. чотири цілих сім двадцятих відняти п'ять двадцятих. Отримаємо чотири цілих дві двадцятих або чотири цілих скорочуємо на два, одна десята. Ми обчислили номер тридцять шість із завдань для повторення розділу один виконано.